Державна тарифна реформа, яка мала б закінчитись у дві тисячі чотирнадцятому, сьогодні лише у початковій стадії. Більшість змін, які вона передбачає, виконані наполовину, а інші ще навіть не починались. Такого висновку дійшли львівські експерти. Вони провели національний моніторинг комунальної реформи в рамках відповідного проекту. З'ясувалося, сьогодні немає реальних інвестицій у житлово-комунальне господарство. Як результат, зношуються основні фонди підприємств. Немає і механізмів, які дозволяють знижати собівартість комунальних послуг. А тому доводиться робити одне – підвищувати тарифи.
Станом на сьогодні Національна комісія ще не встановлювала тарифи для населення на опалення. І ми вважаємо, що це є політична складова тарифу. І після виборів до Верховної Ради на опалювальний сезон дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року вважаємо, що буде такий різкий стрибок цін і підвищення цін на опалення.
Є ще одна проблема. Національна комісія комунальних послуг не виконує своїх обов'язків. Цей державний регулятор цін не може економічно спрогнозувати та обґрунтувати тарифи. Тому підприємства працюють у складних фінансових умовах. Результати моніторингу комунальної реформи гості зі Львову презентували луганським колегам. Спільно обговорили спільні проблеми.
Это повод для дальнейших встреч и повод для того, чтобы нам объединиться прежде всего. Потому что основная проблема в Луганске сейчас состоит в том, что мы разрознены. И ресурсный центр – это, пожалуй, единственная организация, которая вот может все наши проблемы объединить и представить их органам местного самоуправления, власти в таком виде объединенном и показать глобальность этих проблем.
Результати дослідження та висновки обговорення учасники круглого столу внесли до резолюції. Документ планують направити до президента, прем'єр-міністра та голови Національної комісії комунальних послуг.